Біткоін, термінове включення, друзі, негативний сценарій продовжує справджуватись, можемо по біткоїну опуститись ниже сімдесяти чотирьох тисяч доларів. Давайте глянемо, що я говорив. Дивіться, у минулих відеороликах я показував на те, що зараз вроді ми рухаємося у висхідному каналі, але насправді це все медвежа пастка, тому що цей канал схожий дуже на медвежий прапор, який йде в нас до зони імбалансу до сімдесяти чотирьох тисяч доларів. Але тепер давайте підтвердження глянемо, що виникло у нас декілька буквально днів тому. Зараз включений чотиригодинний таймфрейм і можемо бачити, що це той же самий канал. І в цьому каналі, дивіться, у нас кожен мінімум та максимум, просто кожен понижається і нижче попереднього. Що це означає? Це означає те, що зараз у нас формується локальна шортова структура і є можливість виходу вниз з даного каналу. І при закріпленні нижче даного каналу ми можемо опуститися вплоть до сімдесяти чотирьох тисяч доларів, де буде найкраща зона для добору. Ну а по тепловій карті можемо глянути те, що зараз у нас в основному всі об'єми нижче знаходяться якраз до вісімдесяти до сімдесяти п'яти тисяч доларів. Да, щось трошки є вище, але саме головне, що нижче їх більше, тому можемо пробити якраз ось цей канал. Ну і не забудьте підписатися на мій телеграм-канал з максимально корисною інформацією в шапці профілю.